Шановне панство, любі друзі, всім привіт! З вами Радик, ви на каналі AutoMoto Bike and Photo. Сьогодні ми розберемо таку тривіальну задачу, як заміна моторної оливи на вашому байку. Це класика, яку нікому не об'їхати. Існує всього декілька варіантів. Перший – оливу тобі міняє хтось, другий – ти міняєш власноруч. От другий варіант ми сьогодні розберемо, бо з першим все зрозуміло. Ти телефонуєш на сервіс, приїжджаєш, тобі міняють оливу, ти сплачуєш гроші і все, про це забуваєш. Другий варіант, на мій погляд, більш цікавіший і трошки складніший. Для того, щоб здійснити своє бажання, треба мати локацію, в моєму випадку це мій власний гараж. Треба мати байк, бажано з центральною підніжкою, можливо, з підкатом, з домкратом, з підйомником. Треба, звісно, мати оливу, яку ти довго обирав, читав, гуглив, переглядав ютубчик, з кимсь радився. Е, оливний фільтр, кільце під пробочку або нову пробку, якщо вона в тебе одноразова, е, ганчірку, лійку, за допомогою якої ти будеш заливати оливу в свій двигун, е, пара ключів, за допомогою яких ти відкрутиш пробку, відкрутиш фільтр. В мене навіть є динамометричний ключ, за допомогою якого потім я затягую пробочку, щоб не зірвати різьбу. Треба мати розуміння всього процесу, бажання. Про це сьогодні поговоримо. Будь ласка, стартуємо. Сьогодні будемо міняти мастило. Тьфу ти, блін. Що треба почати? Почнемо з того, що ми його помиємо. Почати треба з зарядки акумулятора. Зараз почистимо контакти. Супер, супер, пупер, трупер. Ну так. Опа. Опа. Чаєчка. Динь. На мийку.
Зимову плесень змито, будемо міняти оливу. Пишемо звукло світло. One, two, three, four. Бачите, в мене така є гемопласт. Лійка мала. Хіряк. О, норм. Ну ми ж люди дорослі. Вдягаємо перчаточки. Відкручуємо захист. Потом шукаємо, куди ми будемо зливати оливу. Ми вже все знайшли. Головне пробку не впустити, бо буде йой. Побігло. Фу! Колечко одягаємо. Фільтр у нас ось такий, оригінальний. Перед тим, як його поставити, треба змастити ось цю гумку. Як це робиться? Це ось так трошки пальчика хіряк. Відпрацьовану в маслі змочили. Ось так от. Не помажеш, не поїдеш. Зазирнули. Що там? Залишки протерли. У мене ж параноя. Ось тут протерли. Закручуємо. Від руки притискаємо. Так. Піддончик поставили, пробку затягнули, фільтр затягнули, отвір, через який будемо заливати, протерли від якихось там піщиночок, пиліночок, так? Чаєчка. Динь. Оливу приготували, відкупорюємо це все. Хоп. Йо! Пробочку відкриваємо. Чпуньк. Притримуємо. І починаємо.
Так, зараз у нас тут максимум. Закриваємо пробочку. Далі рівень має уйти, будемо доливати. Доведемо до максимуму. І на цьому все.
Ну а на цьому все. Всім дякую. Працюємо на перемогу. Слава Україні!